Це така коробка на нього?
Да?
Я в шокі. А нам же тоді без коробки той був, да?
Ну, без нічого, да, він такий маленький кава, тут я в бусі побачив такий, ого!
Капець. <laughs> Може там диск ще в комплекті?
Да, і ще такий джим вилазить, я буду різати.
<laughs> Да, оце то тема. Диви, я що тобі казав? Ну хай не металевий, але... А? Поняв?
Ти яка тут толщина? чотири міліметри, наверное, да?
Толщина така ж. Така, що капець. Коротше, мені на розборку піде машини пилять.
чотири і п'ять.
Ну, бачиш, ти не любиш грубі диски, ж ти любиш.
Ні.
Ух.
Тоненьке надо.
Диви.
Короче, комплектуючі так не.
Ах, нульс. Красота. Бляха, жалко, я буду здавати людям в оренду.
О, це будемо ще сказати, оце ми даємо, в такому вигляді він вертається.
<laughs> Давай. <laughs> Давай ми його поставимо на вітрину і це будемо тільки показувати, знаєш.
Грязно не приймаємо.
<laughs> Що, заведемо Віть? Да. Все, сейчас, погнали.